Доброго мирного дня, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого найкращого всім. Приємного перегляду. Так, буду я робити смакоту. Так, давно хотіла попробувати, але ніяк не могла відважитися. Ну, сьогодні попробуємо. Так. Будемо готувати, як кажуть, бліний торт, чи як там. Ось напекла я нині налісників, нажарила. Ось. І зараз попробуємо зробити смачно. Ось так. Так, звичайні налісники з какао. Ось. Такі, як, як робите, тільки що какао додали. Крем я зробила так, сир відігрітий, кисломолочний. Ось. Відігріла і ете, додала чуть-чуть цукру, чуть-чуть, не знаю, ложок три, більше нема. В нього я додала. Ось, щоб те, чуть-чуть був солодкий сир. Так. І так будемо зложувати. Зараз я ще сюди щось додам. О. О. Сир рідкий не робила, щоб воно гарно трималося. Ось. Так що ось такі то справи. Ой, ось я трошки з'їхала з миски, на бік получилося, ну нічого. Я думаю, це на смак не вплине. О. Зараз ми сюди. У мене є вишні в своєму соці закриті. Ось я їх принесла, взяла я їх на друшлак, щоб вони трошки пройшли. І юшка з них стекла. Ось так.
Вишня в своєму соці закрита. Ну, хто не хоче, мой вишні не давати. Я показую, як мені захотілося. Так, мені, мені, не малим, а мені. Ось. Бо знов скажу, що ти тільки про свою морду говориш, що там тільки для себе, а дітей ти не питаєш. Ні, мої діти їдять те, що я зготую. А хто не хоче того, то може зготувати сам. У мене вже діти не настільки маленькі, що вони не можуть собі зготувати. Якось так. Ось так. Файно,
Мені подобається все, що готує мама. Так що питань нема.
файно приплюснемо і знов сира положимо. Так, Наталю, знаєш, що нам треба? От там в мене є шоколад. Ти ще все і не з'їла, чи вже все?
Ні, я ще навіть плитки не взяла.
А, ну то все. Мені треба його розтопити. Візьми гарячої води у мищенку, його постав в воду гарячу, щоб він розтанув.
Може просто пачкою покласти? Я так з Любою топила.
Ну, то бери в пачці клади.
А вода в бачку гаряча?
Зверху по. Га?
Вода в бачку гаряча?
Да.
Не знаю, якась не сильно.
О. Я думаю, одної нам хватить зверху помалювати. О. Ось так. Ось так ми його зберемо. Все, зараз. Тут ще в мене ще є одні ягоди. Полуничка в своєму соці. Дуже смачне варення ось таке. Так вам показати, бачите, в своєму соці. Полуниця. Я закриваю весь час. Щоб менше слоїків займати, я закриваю компоти в своєму соці більше. Ось, тоді береться ось цей компот, розводиться водою і виходить смачно.
А є.
Ну, легше, доця, мій телефон, щоб він зараз мені не, не впав у ягодки. О, ось так. Іванку, подай мені вилку, до, сину. Виделку.
О, О, дякую. Так. Це у нас полунички в своєму соці. Вони ціленькі такі. О. Зараз ми візьмемо пару штучок, положимо. Але аромат пахнуть. В своєму соці дуже гарно пахнуть полуниці. Вони тоді такі, як воно з города. Ось. Так що ось такі то справи. Хто ще так робить? Можна тут любі положити ягоди, чи там ківі можна взяти. Що, світло не стало, чи що? А що? Щось мій телефон відключився і включився. Ось тепер ми їх накриємо, приплюснемо гарно. І все. Що тут ще буде? Ще на одну вареницю буде, я думала, що вже все. А може, ще буде одна. О! Ось так. І буде нам смачно. Смачно однозначно. О. О. Так. О! Бачите, як тепер ми сюди ягідки положимо. Ну що там, топиться він, ні?
Там майже розтаяв.
Ммм. Яка смачна ягідка. Так, так, пальцями взяла, пальцями. І до свого рота понесла, не до чийогось. О! І тепер ми зверху накриємо гарненько.
Бачите як. Ось так. Ось таконьки. Ну, все.
Залишилось три кусочки.
Ось так. Прикрасимо нашого тортика ледачого. О!
Нічого собі.
Що?
Гарно.
<laughs> Може його просто розрівняти поверх? Чи хай буде так?
М?
Розрівняти поверха, чи хай буде так?
Нехай буде так.
Ні, давай лопатку розрівняю.
На ложку.
Ні, ну добре, хай буде ложка. Я видушу все і розрівняю. М-м-м. Ось так. Передумала, зроблю смакоту.
Ой.
Ось так. Одна шоколадка чорна розтоплена і помальована. О, буде у нас смачно. На, тримай.
Угу.
О. І зараз винесемо на холод, хай він пристигне нам. І ми будемо смакувати. Та й такі то справи. Ну, а хто не хоче готувати, так я нікого не заставляю.
О! Ось так. На, на тобі ту миску, я фотку зроблю. Ой, божечку, ложка, приймися.
М?
Ложка заваджає. О! Ось так. Відправляємо, щоб застигав. Ось так виглядає в розрізі. Бачите, з ягідками гарненько. Ну, шоколад треба трошки розводити, бо він за... застиг забагато.
Ну так не факт, що всі будуть користуватися таким самим.
Ні, ну.
Ну, та він такий смачний.
Ось так. Ось так. А ось так у нас молочко. А ось так нам буде смачно. М-м-м. Хто там, дівчата, до мене? Хто казав Волі на стрімі, що ти там смачне приготувала? От. М. Але смачно. Шоколад дубовий.
Знаєш, що я бачила?
Що?
Я бачила, як такий самий дубовий шоколад був в морозиві. І тепер я хочу морозиво.
Хм.
Правда ти зробиш мені морозиво?
Як хочеш,
Ну, я хочу морозиво.
то зробимо. Що молока нема, вже є молоко, Богу дякувати.
Ай, не буду.
Можна просто зверху свою глазур зварити. Я ляда це забила, я не хотіла варити. Я просто поляла шоколадом і все. Ну, його треба топити в мищенці, додавати туди трошки олію, трошки молока. М. Щоб він не був такий твердий. Але з другої сторони дуже так смачно той шоколад. Ой. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.